Розгорнули намети на центральній площі Ужгорода, взяли в руки відповідне обладнання і просто неба розпочали профілактичний скринінг утворень на тілі серед перехожих. У день меланоми поспішила оглянути свою родимку на шиї і ужгородка Вікторія. Жінка каже, давно збиралася йти до лікаря, та все відкладала. Про акцію медиків дізналася випадково.
Я проходила тільки що через центр міста, бачу якісь палатки, стало цікаво і дуже зрозуміло по плакатам, що можна провірити родинки.
Безкоштовний огляд родимок від досвідчених дерматологів медики влаштували в межах Всесвітнього дня меланоми. Таку акцію проводять щорічно, аби вберегти закарпатців від недуги.
Меланома – це одна із самих злоякісних пухлин людського організму, яка дає дуже багато смертей у світі. Але позитивний момент у тому, що рання її діагностика, оскільки вона розташовується первинно на шкірі, вона доступна до візуального огляду і до візуальної діагностики. Вона може бути виявлена на дуже ранніх етапах, і тоді лікування цього злоякісного новоутвору може бути до 98% вилікуваності повної.
Меланома – одна з найбільш небезпечних форм злоякісних пухлин. Та недуга на ранніх стадіях піддається лікуванню. Власне, саме з метою профілактики лікарі влаштували акцію «Просто неба». Медики кажуть, як показує практика, щорічно вдається виявити нові випадки недуги.
Ми дивимося все, що людей може турбувати в плані утворів на шкірі. Якщо це утворення буде підозрілим, ми будемо показувати його онкодерматологу, яка так само працює сьогодні з нами в команді. Ми раді, що кожного року нам дозволяється, нам виходить виявити ряд утворень у людей, які абсолютно не знали про ці утворення, які насправді є грізними, які ми виявили в ранній стадії. Подивимося, сьогодні вже більше 100 чоловік вже пройшло, а сьогодні тільки 1,5 години працюємо.
Лікарі застерігають закарпатців не нехтувати власним здоров'ям, закликають бодай раз на рік проходити скринінг родимок на тілі, а також користуватися сонцезахисними кремами, закривати новоутворення на шкірі, адже вважається, що основною причиною меланоми є вплив ультрафіолету на шкіру.